Із Південної Африки на Одещину прибуло перше судно з майже 85 тисячами тонн вугілля. Всього за контрактом до України має надійти мільйон тонн. Це вугілля зменшить дефіцит сировини, яку припинили видобувати на Донбасі через військові дії. Більшу частину товару розвантажуватимуть в Іллічівському порту. Там побували наші кореспонденти.
Докери бригадира Геннадія Синюка готуються одразу стати до розвантаження вугілля. Швидкість – це зекономлені кошти, оскільки стоянка суховантажного судна за добу коштує 75 тисяч доларів. Майже усі 85 тисяч тонн вугілля докери планують перевантажити за 5-6 діб.
Особенность в работе просто тяжелый физический труд, пыльный, грязный. Но мы согласны, потому что это надо в масштабах страны, надо в масштабах района, ну и, соответственно, это наша зарплата.
Координує розвантаження і відправлення вугілля по всій Одещині саме Іллічівський порт. Треба не лише вчасно звільнити судно, а й швидко підігнати залізничні вагони. Вугілля із портів Іллічівська і Південного відправляють на ТЕС заходу, півночі та центру України.
Интенсивность выгрузки планируем дать 15 тысяч тонн в сутки. Порт полностью готов, и сегодня мы начинаем обработку этого судна. Планируется обработка на двух терминалах. Это первый терминал порта, это специализированный рудный комплекс порта.
Цей проект із постачання вугілля в Україну здійснює київська компанія «Укренерго». Саме вона займається оплатою сировини і її транспортуванням в Україну. Утім, у компанії інформацію про ціну пального та скільки ТЕС його отримають, надати відмовились. Віктор Весілик, Дмитро Іщенко, Перший національний.